Навчи прощати. Я на коліна стала перед Богом, прислухалась до голоса Його і запитала: Бог, чому дорога така важка до берега Твого? Чому так важко ближнього простити, коли від ран лишилися рубці, кому так важко чашу долі пити і сльози витирати на лиці? Я зрозуміла, Господі, не можу, вже не по сили низиною йти, але на Тебе хочу бути схожа, навчи мене прощати, так, як Ти. Усе в молитві Богу розповіла, відкрила серце і душу. І тоді слова Ісуса більше зрозуміла, коли мені Він тихо відповів: зітри сльозу, зверни зір на Голгофу, де крові слід відлуння, їм прости. І з його уст почула тиху строфу: як я простив, так ти також прости. На цій землі колись я також плакав, та не від свого болю, а за вас гірку я чашу випив. Та однако себе я не жалів, ні два, ні раз. Без мене ви не можете прощати. Прощати може лиш моя любов. Для цього я й приходив страждати, тому і проливав свою я кров. Прощати важко, це задача неба. Її я на Голгофі розв'язав. Своєю силою старатися не треба. Для прощення вам силу неба дав. Ваш ворог знає, в прощенні є сила. Звершаються великі чудеса. Він чув, як я сказав, звершилось. Відкрилася дорога в небеса. Я відкупив вас від гріха прокляття, вас благодаттю й милістю покрив, щоб ви могли любити і прощати. Бо я прощав тому, що вас любив. Амінь.